Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі dimcs. І сьогодні поговоримо про те, де знайти один з кращих дробовиків в Stalker 2. І це Сайга Д-12. Він був створений на базі АКМ-74. Для того, щоб знайти його, нам потрібна локація поле вертушок, що в Янтарі. І ось тут, якщо ближче подивитись, то нас цікавить саме ось це місце. Це знаходиться поряд з автобусом. І отут, де КАМАЗ стоїть, ось так от збоком. І як ми підійдемо, то ось тут можемо побачити розтяжки вже починаються. Ось це місце нас і цікавить. Так, і далі просуваємося, знешкоджуючи розтяжки. Ось тут праворуч ще одна. Тут буде ще одна остання. Тут знешкоджуємо аномалію, вистрибуємо на цей грузовик. І далі також, знешкоджуючи аномалії, перестрибуємо по дахам автобусів, просуваючись вперед. Тут будьте обережні, можна ще раз знешкоджити. І далі вже з розбігу перестрибнути на цей автобус і на останній. Тут також знешкоджуємо. І тут нас чекає сховок і безпосередньо сама сайга Д-12. Ось, давайте подивимося, як вона виглядає та які має характеристики. І ось такі характеристики вона має безпосередньо в порівнянні з М860 Cracker. Всім дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, якщо ця інформація була корисна для вас. І далі буде.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate.